Ось так відкриваєш виноград з земляного укриття. Хруп, і зломилася лозичка. І що робити? А зараз я її помию від цього болота, від землі. Бруньки вже про... просипаються. Вимити від того болота. Одною рукою незручно знімати. Взяю такою стреш плівкою харчовою, закріплю, замотаю її. Зараз поставлю на паузу. Ну ось так. Закріпив і буде жити. Ті ранки загояться. Все буде добре.